Вітаю! Розглянемо книгу «Закони людської природи» Роберта Гріна. Вступ. У книзі «Закони людської природи» Роберт Грін розкриває глибокі психологічні механізми, які керують поведінкою людей. Він пояснює, чому ми діємо так, як діємо, і як ці знання можна використати для досягнення успіху в особистому житті, кар'єрі та взаємодії з іншими. Грін закликає читача стати спостерігачем людської долі, а не її жертвою. Його основна ідея полягає в тому, щоб розуміти мотив емоцій і прихованих імпульсів інших людей. Це ключ до ефективного лідерства, переконання та впливу. Автор поєднує історичні приклади, наукові дослідження та філософські підходи, створюючи практичний посібник для самопізнання та розуміння інших. Це не просто книга про психологію, це стратегія життя, що дозволяє уникати маніпуляцій, зміцнювати міжособистісні стосунки і розвивати емоційний інтелект. Про Роберта Гріна. Автор книги «Закони людської природи», американський письменник, відомий своїми книгами про владу, стратегію, психологію та міжособистісні стосунки. Його роботи поєднують філософські роздуми, історичні приклади та практичні поради. Найвідоміші книги «сорок вісім законів влади», тридцять три стратегії війни, Мистецтво зваблення, Майстерність, Закони людської природи. Роберт вивчав класичну літературу, історію і мови, що значною мірою вплинуло на його стиль, і він часто використовує приклади з історії, щоб ілюструвати психологічні принципи. Головна особливість його підходу – беземоційний глибокий аналіз поведінки людини, без прикрас. Він вважає, що тільки зрозумівши темну сторону людської природи, ми зможемо ефективніше взаємодіяти з іншими та досягати успіху. Роберт Грін часто говорить про силу усвідомленості, самоконтролю та стратегічного мислення як базу для впливу та особистісного зростання. Закон перший. Ірраціональність – частина людської поведінки. Суть ідеї: ми схильні вважати себе логічними та раціональними, але насправді наші рішення часто керуються емоціями, страхами, бажаннями, визнання чи схвалення. Ірраціональність – це вбудована частина нашої природи. Чому це важливо? Більшість людей не усвідомлює, наскільки сильно на них впливають емоції. Це робить їх вразливими до маніпуляцій та неправильних рішень. Порада від Роберта Гріна: спостерігайте за своїми реакціями, вчіться охолоджувати емоції важливими рішеннями. Не довіряйте першій емоційній реакції, робіть крок назад і проаналізуйте.
Намагайтеся бачити мотиви інших людей, особливо коли вони здаються ірраціональними. Головний урок – людина – це істота емоційна, яка намагається раціоналізувати свої вчинки заднім числом. Тільки усвідомлення цього факту допомагає звільнитися від автоматичних патернів поведінки та отримати справжню владу над собою. Хто контролює емоції, той контролює життя. Закон другий. Сприймайте людей такими, якими вони є, а не якими хочете їх бачити. Суть ідеї – ми часто проєктуємо на інших власні уявлення, очікування чи надії. Це заважає бачити людину реальною, її слабкостями, амбіціями, страхами та мотивами. Чому це важливо? Помилкове сприйняття інших веде до розчарування, конфліктів і неправильного вибору союзників або партнерів. Якщо ви ідеалізуєте чи недооцінюєте людину, ви слабшаєте. Порада від Роберта Гріна. Будьте спостережливими, а не наївними, вивчайте поведінку людей, а не їх слова. Не прив'язуйтеся до ідеального образу. Люди змінюються або виявляють свої справжні риси з часом. Дивіться на вчинки, історію поведінки, а не на обіцянки чи харизму. Головний урок – справжня сила в розумінні людської природи такою, якою вона є. Чим точніше ви бачите інших, тим краще рішення приймете в особистому житті, кар'єрі та бізнесі. Той, хто бачить людей, ясно володіє перевагою в будь-якій грі. Закон третій. Прагніть бути кращою версією себе. Суть ідеї – у кожному з нас закладено потенціал для зростання. Людина, яка не працює над собою, зупиняється, деградує, стає керованою іншими слабкостями. Грін закликає розвивати свою найвищу версію, а не жити на автопілоті. Що це означає? Замість того, щоб боротися з іншими, перемагайте себе. Замість заздрощів зосереджуйтеся на самовдосконаленні. Не грайте роль жертви, беріть відповідальність за своє життя. Практичні поради. Спостерігайте за своїми емоціями та реакціями. Це ключ до самопізнання. Визначайте свої слабкі сторони та працюйте над ними. Оточіть себе людьми, які кидають вам виклик рости. Щодня робіть щось, що веде вас до кращої версії себе, навіть на один відсоток. Головний урок. Ваша найкраща стратегія в житті – це розвиток внутрішньої сили. Лідерство, вплив, повага – все починається з того, ким ви є насправді. Великий вплив приходить до тих, хто зміг вплинути на себе. Закон четвертий. Ми короткозорі. Суть ідеї. Люди схильні діяти, керуючись емоціями та миттєвими вигодами.
Ми рідко зупиняємося, щоб подумати про довгострокові наслідки наших дій. Це є короткозорість, невміння бачити далі завтрашнього дня. Що це означає? Більшість наших рішень продиктовані страхами, імпульсами або соціальним тиском. Ми переоцінюємо сьогодення і недооцінюємо майбутнє. Через цю сліпоту часто робимо вибір, який шкодить нам у довгостроковій перспективі. Практичні поради. Призупиніть емоційні реакції перед рішенням, зробіть паузу. Плануйте на місяці й роки вперед, не лише на дні. Аналізуйте наслідки. Що буде, якщо я зроблю це через один, п'ять, десять років? Тренуйте стратегічне мислення, як у шахах. Бачите кілька ходів вперед. Головний урок. Успіх приходить до тих, хто вміє бачити ширше і мислити масштабно. Не дозволяйте миттєвим емоціям чи бажанням затьмарити ваше майбутнє. Далекоглядність – це сила, яку має не кожен, але її можна розвинути. Закон п'ятий. Зарозумілість після успіху стримує нас. Суть ідеї. Успіх часто стає не рушієм подальшого розвитку, а пасткою. Після досягнення певних висот багато людей втрачають об'єктивність, починають вірити у власну непомильність і втрачають здатність вчитися. Це і є зарозумілість, внутрішній ворог прогресу. Що це означає? Після успіху з'являється ілюзія повного контроля та всезнання. Людина припиняє аналізувати себе та слухати інших. Помилки і критика ігноруються, що веде до падіння. Практичні поради. Залишайтеся учнем навіть після великих досягнень. Оточуйте себе людьми, які можуть сказати вам правду. Не зазнавайтеся, аналізуйте кожен успіх так само критично, як і поразку. Нагадуйте собі, що кожен результат тимчасовий. Головний урок. Успіх – це не кінець подорожі, а лише її етап. Найбільша небезпека для лідера – повірити, що він більше не помиляється. Справжня мудрість – це здатність залишатися скромним у момент тріумфу. Закон шостий. Ми не повинні дозволяти нашій статі визначати, що ми можемо і чого не можемо робити. Суть ідеї. Історично складалося так, що суспільство формувало чіткі уявлення про те, якими повинні бути чоловіки і жінки. Але ці ролі лише соціальні конструкції, які обмежують наш потенціал. Роберт Грін закликає не дозволяти статі диктувати, ким ви є або що ми можемо досягнути.
Що це означає? Кожна людина має як чоловічі, так і жіночі якості, силу, чутливість, раціональність і інтуїцію. Стать не повинна бути обмежувачем для вашої кар'єри, вибору стилю життя чи способу мислення. Соціальні очікування часто змушують нас стримувати себе, щоб відповідати нормі. Практичні поради. Розвивайте у собі повний спектр людських якостей, незалежно від гендерних стереотипів. Ставте перед собою цілі, виходячи з вашої особистості, а не статі. Підтримуйте інших у подоланні гендерних упереджень. Усвідомлюйте, коли ви обмежуєте себе через соціальне сприйняття. Головний урок. Справжня сила в гармонійному поєднанні різних рис характеру, а не в підпорядкуванні себе чужим уявленням про чоловіче чи жіноче. Не стать визначає наші можливості, а лише те, наскільки ми готові мислити вільно. Закон сьомий. Не підкоряйтеся груповому мисленню, якщо воно тягне вас вниз. Суть ідеї. Люди – соціальні істоти і тому схильні думати як більшість, але групове мислення може придушити індивідуальність, критичне мислення і призвести до неприйнятних рішень. Роберт Грін попереджає: не втрачайте себе в натовпі. Небезпека групового мислення. Ви приймаєте ідеї без аналізу, бо всі так роблять. Зростає страх бути не таким, як усі, навіть коли ваша думка правильна. Втрачається особистий погляд, а отже й лідерський потенціал. Що робити? Пильно спостерігайте за групою, до якої належите. Чи підтримує вона ваш розвиток? Не бійтеся виділятися. Лідери мислять інакше. Практикуйте незалежне мислення, ставте запитання, шукайте докази, аналізуйте. Пам'ятайте, справжній прорив часто йде проти загальної думки. Головний урок. Група може надихати, але й затягувати вниз. Ваша сила в здатності мислити самостійно, навіть якщо це незручно чи непопулярно. Не йдіть за натовпом, якщо він веде в нас нікуди. Оберіть свій шлях. Закон восьмий. Використовуйте свої слабкі в позитивному ключі сторони. Суть ідеї. Роберт Грін закликає не приховувати свої слабкості, а перетворити їх на джерело сили. Вразливість, помилки чи нестандартність – не прокляття, а унікальні інструменти впливу та зростання. Чому це працює? Люди довіряють тим, хто щирий. Відкритість створює глибший зв'язок, прийняття своїх недоліків – шлях до внутрішньої цілісності.
Як це застосовувати? Не ховайте свою історію, використовуйте її, щоб надихати інших. Якщо через щось вам важко, це привід до розвитку, а не сорому. Слабкість може стати брендом, наприклад, нестандартне мислення – ваш стиль. Приклад. Хтось боїться виступів, але часто зізнається, що це й демонструє справжні емоції. Це викликає симпатію та довіру. Інший надто чутливий, але це дозволяє йому краще розуміти людей і вести команду з емпатією. Висновок. Справжня сила не в досконалості, а у вмінні перетворювати недосконалість на переваги. Прийміть себе і використовуйте свою унікальність як інструмент впливу. вісімнадцять законів людської природи Роберт Грін. Перший. Закон ірраціональності. Люди керуються емоціями, а не логікою. Розвивайте емоційний інтелект, щоб не стати їхньою жертвою. Друге. Закон нарцисизму. У кожного є елемент нарцисизму. Замість засудження вчіться розпізнавати та керувати цим як у собі, так і у інших. Третє. Закон ролей. Люди носять маски. Щоб зрозуміти справжні наміри, спостерігайте за діями, а не лише за словами. Четверте. Закон заздрості. Навіть близькі люди можуть заздрити. Будьте обережні з тим, що демонструєте. П'яте. Закон самозахисту. Люди схильні проєктувати свої страхи на інших. Усвідомлення цього дає вам владу над реакціями. Шосте. Закон короткозорості. Більшість живе лише теперішнім. Довгострокове мислення дає перевагу. Сьоме. Закон ригідності. Люди не люблять змін. Гнучкість у поведінці – ознака сили. Восьме. Закон емоційного зараження. Емоції передаються. Захищайте себе від токсичних впливів і будьте джерелом позитиву. Дев'яте. Закон репресій. Пригнічені емоції повертаються. Краще розуміти свої емоції, ніж їх ігнорувати. Десяте. Закон завісності. Ми залежимо від інших. Створюйте взаємовигідні зв'язки та уникайте паразитичних людей. Одинадцяте. Закон самоствердження. Люди хочуть бути унікальними, давайте іншим простір для самовираження і матимете союзників. Дванадцяте. Закон гендерної рівності. У кожному є як чоловіче, так і жіноче начало. Розкриття обох полюсів робить людину повнішою. Тринадцяте. Закон соціального тиску. Групове мислення може знищити індивідуальність. Зберігайте незалежність думки. Чотирнадцяте. Закон конфронтації. Люди бояться прямоти, але поважають тих, хто має чіткі межі.
П'ятнадцяте. Закон смертності. Усвідомлення смерті дає глибини життю. Живіть значущіше, не відкладайте головного. Шістнадцяте. Закон драматизму. Люди люблять історії, використовуйте наратив як інструмент впливу. Сімнадцяте. Закон величі. Щоб надихати інших, треба самому жити з місією. Вісімнадцяте. Закон трансцендентності. Найвища форма людської природи. Самоперевершення. Зростайте над собою щодня. Підсумок. Закони людської природи. Роберт Грін. Книга «Закони людської природи» – це глибокий психологічний путівник по людському розуму та поведінці. Грін показує, що більшість наших рішень та дій керуються не логікою, а емоціями, підсвідомими установками та соціальним тиском. Головна ідея – людську природу не можна змінити, але її можна зрозуміти і використовувати мудро. Вивчивши вісімнадцять законів, ми краще розуміємо, чому люди діють ірраціонально, як розпізнати маніпуляції та заздрість, як будувати здорові взаємини, як не стати жертвою власних слабкостей. Грін закликає до самоусвідомлення, спостереження за людьми без емоцій і постійного саморозвитку. Висновок. Той, хто розуміє природу людей, отримує перевагу в бізнесі, особистому житті та самореалізації. Не боріться з людською природою, вивчайте її, і ви зможете її використовувати. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.